Всім здорово, Ютуб! З вами я, ZGHEVE231. Сьогодні ми будемо робити прекрасну піцерію Фнаф 2. Да, в нас була вже Фнаф 1 піцерія, але тепер ми будемо робити піцерію Фнаф 2. На жаль, в мене не збереглася піцерія перша, ну, типа, світ. То ми будемо спочатку. Добре, давайте починати. Так, давайте розпочнемо. Беремо блоки кам'яні, кам'яна цегла. І намітимо території блоків. Ну, типу, територія піцерії самої. О, давайте почнемо ми з офісу. Так. Тут коридорчик такий, в принципі. Да. І тут має бути 4 кімнатки. Давайте намітимо першу кімнатку. Я не пам'ятаю, вона вроді кімната праздників, щось такого називалася. Блін, тут накосячу. Вот. Так. Ми першу давайте подовжимо, бо вона якась маленька. Ми ще будемо декор робити. Так. Так, ми почти вже намітили. Ми вже давайте намітимо другу кімнату, почнемо. Я не пам'ятаю, яка вона цифри. Вроді четверта. Це типу четверта, а це третя. Добре, давайте порахуємо, скільки блоків. Так. Будуємо. Так, ми тепер побудували дві кімнатки. Давайте вже наконець-то офіс побудуємо. Трошки довше зробимо. Наші будуть вентиляції проводити. Це, напевно, буде в наступному відео. Проводимо далі. Проводимо. Давайте трошки більше краще зробимо офіс. Більше краще, ніж менше. Я так думаю. Так, нам треба ще добудувати дві. І у нас буде готовий перший коридор з офісу. Ми туди будемо фонариком світити, ми зробимо, що як на речах. Важіль. Українську мову вчимо. Важіль будемо тягнути, і ми вже, рахуй, світло буде світитися в коридорі. Так. Тут двері будуть у нас. Так, поки що закриємо. Поки що. Так. Все, одна кімната готова, вона вроді однакова. Ще одну робимо.
Так. Все, вони всі ідентичні, ідентичні. Коротше. Одинакові. Ми маємо зробити ще один коридор, що буде головний зал з охороною, туалетом з'єднувати. І головний зал, там буде ще майстерня. Там будуть старі аніматроніки Old. Друга FNAF 2, думаю, буде кращий, ніж FNAF 1. Можливо. Де? Надіємося. Так, це давай, це буде, як це називається? Кімната, де Old аніматроніки. Тут головна. Там головна була. Типа кімнатка, де самі Old аніматроніки, а далі там коридорчик вроді існує. Так, давайте трошки коридорчик зменшимо. Зменшимо. Ой-ой-ой. Так. А де туалет розмістити? А, в коридорі. Згадав. Так. Робимо, робимо, робимо. Отут буде це туалетна кімната, можливо, для дівчат буде. Треба подивитися точно на карті. Вам тут зручно. Я зроблю в верхньому лівому углу, куту, якщо точніше. В кутику я поставлю карту FNAF 2. І буду відмічати, де ми якоюсь там жабкою, наприклад. Все, у нас тепер коридорчик готовий, але зробимо його коротший. Він реально якийсь довгий надто. Так. Опа, зробили. Готово. Курочка, не мішай. Давайте намітимо головний хол. Ага. Мітимо. Він має бути великий, це найбільша кімната, тут можна розгулятися. Але я думаю, не зробити прям таку велику. Потім це все дизайн робити, всякі там столики, карусельки, оце все робити ще. Ну. Причому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам подобається ця рубрика про FNAF. Я чекаю. Так.
Так, у нас якось занадто маленький. Так, ми робимо тут стінку. Стінка. Робимо стінку, бо тому що головний хол, зал. Да, зал правильніше. Занадто маленький. <clears throat> Так, давайте ж зробимо. Тут буде кімната мангл. Там буде сидіти мангл, чилити. Так. Сюди, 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 сюди. Сюди. Так, готово. Пущі. Так, ламаємо ці стінки колишнього залу. Зал трошки мав бути довший, але він якийсь прямокутний виходить, а не квадратний більш. От зараз більш на квадрат трошки похожий. Так, ну це все, це вся піцерія. Що у нас вийшло? Тепер треба саме головне розмітити все. Ну, що і що. Тут буде сцена. Звісно, давайте побудуємо зразу її, щоб не запутатися. Раз, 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 раз. Будь ласка, я вас прошу. Додивіться це відео до кінця. І поставте лайк, підпишіться на канал, тому що я стараюся для вас і для каналу. Добре, а я зараз зроблю тут підлогу. Давайте. Раз. Так, готово. Ну, я зробив тільки в головному залі. А головний зал це, ну, тільки половина, це навіть не половина, четвертина. Нам треба зробити в рештах кімнатах. Добре, і давайте я під таймлапсик все зроблю.
Так, я вже зробив коридор і всі решту кімнатки. Тепер у нас все, підлога є. Нам треба зробити технічне лампочки і світло. Але давайте спочатку збільшимо оце стіни. Після стінок ми трошки забудуємо тут замість дверок, щоб було темно, щоб ми перевірили, як працює ліхтар. Так. Я зараз легенький таймлапсик швиденький зроблю теж. І ще з прекрасною музикою. Так, я вже добудував все знову. Зараз оставимо трошки світло, тому що тут темно, капець. Потім я це все позабираю і перевіряти. Добре. Так. Зараз я зроблю крісло, столик, о, столик, столик, крісло, тому подібне. Угу. Так, я вам хочу показати крісло, на якому можна сидіти без модів. Я цим вже дуже довго користуюся. Нам потрібно тут розламати блоки. І давайте все викинемо. Нам треба портал з Енду. Портал з Енду. Рельси. Вагонетка. Ще що. Вроді все. А. Ага. Так. Нам треба поставити, щоб рельси вон. Беремо вагонетку, ставимо. От штовхаємо, щоб вона туди залізла. Залізла. Опа. Тепер тут. Бабац. Краще брати якісь сходи такі, щоб менше було видно вагонетки. Наприклад, якісь сірі. Білі, ну, не думаю, але ну, як хочете. Але воно видно буде. А, ще поршні треба! Поршні. Але прості липкі не треба. Так, як воно стало? А, отак поставимо.
Так, ставимо ми біля нього. І воно запихається. Усе. Готово, саме головне стінку зробити. Треба стінку поставити назад. Оп-оп-оп-оп. Давайте ламаємо ці блоки навколо. Бо вони потрібні, щоб нікуди не поїхала вагонетка. О, і дивіться, і можна сісти. Все. Трошки низько, но нічого страшного. Так, тепер наконець будемо ліхтар робити. Тут буде рычажочок. Рычажочок буде. Так, важіль. Вибачте мене за українця такого. Важіль, на нього він буде включатися ліхтар. Я думаю, зараз важіль чи кнопку. Напишіть в коментарях, що краще, важіль буде чи кнопка. Мені і так, і так нормально думаю. Ну, коротше, я заплутаюсь. Тут не буде. Буде десь тут ліхтар. О, тут буде ліхтар. Я тут освічу, поставлю. Тут буде маленький ліхтарик. Якраз рівно поставлю. Так, і тут прокопатися треба головне. Так, ага. Ми вилізли. Чорний бетон ставимо. Ставимо ми редстоун. Тут темно просто. Потім просто забирати. Слава Богу, що я цей редстоунний самоскип. Він ж самоскип? Читається? Вроді да. Тому що би залагала повністю ця система. Треба поставити якось. Оп-оп-оп-оп-оп. Ви прикалуєтеся наді мною. Я ставлю завжди на максимальну задержку. Чому? Ну, це типу вже стара піцерія, тут світло мгновенно має. Ну, якийсь час має пройти. Ну, не за мілісекунду, тако бац-бац і все. Так, ставимо ми. А чого вона не хоче?
Так. Угу. Треба так. Негарно буде виглядати. Так, тут має бути біло, тут має бути чорно. Блін, виступає. Оце недолік буде. Ну нічого страшного. Давайте перевіримо, включається, включається. Задержка буде, бо не буду швидко рычагом бавитися. О. Я б хотів навіть більшу задержку поставити. От. Забираємо, бо треба перевірити, як видно буде. Ми причому будемо на темноті максимальній грати. Там. Це я просто в Майнкрафті включив максимальну яскравість. І екран. Так, факел. Ну, гарно, гарно. Факел краще заберу. О, тепер взагалі темно. Дай. Не видно. Видно. Не видно. Видно. Легенька задержка. Оце якраз класно. Я би міг максимальну почти задержку поставити. Я тут поставлю два факела, щоб було трошечки якось видніше. Бо в темноті максимально там нічого видно не буде. Нічогісінького. На сьогодні, думаю, буде все. На прекрасній такій ноті ми будемо завершати це відео. Всім дякую.